Чому бідні люди стають ще біднішими, а багаті люди, вони стають ще більш багатими? Бо багатство – це певний стан. Багата людина, вона має певні ресурси, певні знання, певний досвід. Вона завжди знає, чого хоче і як це може отримати. Якщо вона чогось не знає, вона шукає шлях, щоб це отримати, або йде і навчається цьому. Саме головне, у багатої людини є дуже велике бажання жити і отримувати насолоду від свого життя. Що ж трапляється із бідною людиною? У бідної людини всередині знаходиться дуже багато деструктивних почуттів. Провина, страх, сором, низька самооцінка, якесь своє таке знецінення, немає віри в себе, дуже багато обмежуючих переконань, які заважають, негативний досвід. І це блокує розвиток, це забирає дуже багато енергії. І на розвиток просто не вистачає енергії, не вистачає сил. Тобто людина, вона занурюється в свої проблеми, не може їх вирішити самостійно. І тому вона не бачить шляху, як можна вийти із цих проблем. Проблем становиться все більше, і людина становиться все бідніше. Так це працює. Але якщо людина почне працювати над своїми внутрішніми станами, почне навчатися, почне змінювати свої якісь переконання стосовно цього світу, стосовно людей, які оточують, то її життя, воно змінюється у найкращу сторону.